Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І вже у нас вихідні. Сподіваюсь, всі живі, усі здорові, мої любі. І так, дивимося енергії дня на сьогодні для України. Шість мечів. Ви знаєте, це відповідальна якась путь, дорога, шлях. Наразі Україна дійсно вибрала на кінець-то свідомо, на кінець-то чітко <clears throat> бачення, куди ми йдемо. Правда, ми не знаємо, чи ми туди дойдемо. Ми не знаємо, чи ми взагалі, що нас там чекає, коли ми туди дойдемо. Але ми дійсно свідомо вибрали цей шлях. Взяли на себе відповідальність за себе, за своїх дітей, за свої майбутнє покоління. Це є відповідальність. Ця карта завжди говорить про свідому відповідальність за свій шлях, за своє рішення. Тобто це було прийняте рішення. Я не хочу казати, що дехто вимушено був. Я вважаю, той, хто не прийняв цього рішення, давно вже десь і не в Україні, наприклад. Або можна сказати так, що хто з дітьми виїхав, хто просто давно вже виїхав. Це все наш свідомий вибір, щоб ви це розуміли. Кожний вибирає свій шлях для себе. Але я бачу по своїм клієнтам, ті люди, які до мене приходять, майже всі хочуть повернутися. Рідко хто хоче там залишитись. І я вас, до речі, дуже розумію. На початку звикнути до європейської, в лапках, стабільності – це консервативність. Ось, дуже важко. Не кожний має те терпіння. Ну, Україна є Україна, мої любі. Це наша рідна домівка. І не має значення, де ви живете зараз, тимчасово чи постійно. Ось. Ось такий шлях зараз для України. Нелегкий, але дуже відповідальний, тому що від цього шляху залежить майбутнє наступних поколінь, які будуть жити на Україні. Щоб ви це розуміли. Ось, бачите, дійсно, зараз повна концентрація. Повна концентрація. Зараз і втрати. Так, ми втрачаємо, дуже багато втрачаємо. Але немає іншого виходу. Немає іншого виходу. Тяжко, боляче, прикро.
Але ми це переживемо, тому що мечі зазвичай це не залишається надовго, залежить все від нас, беремо себе в руки і йдемо далі. Якось так. <clears throat> Трошки сумно стало. Сподіваюсь, зараз буде особистий розклад, буде кращий. І так, як зазвичай, вибираємо одну карту, мої дорогенькі. Першу, другу. Щиро вам дякую за ваші вподобайки. А не так за вподобайки, як за ваші коментарі з чудовими словами, з приємно. Мені так приємно читати. Перед сном. Частіше за все я читаю перед сном. От, і з вами засипаю. Отак, щоб ви знали, я засипаю разом з вами. Ось. <clears throat> І так, перша, друга і третя карта, і ми будемо дивитися, що у нас, хто вибрав карту номер 1. Дивіться, я буду казати приблизно, що і пораду. Дуже важливо давати вам пораду. Ось, дивіться, це туз монет. Туз монет – це якийсь шанс. Шанс, який сам скаче вам у руку. Щоб ви тільки розуміли. Дивіться, щоб ця рука у вас була вільна. Щоб не було там якогось каменю, щоб ви розуміли, щоб нічого там не було. Тому що оцей шанс, він не прийде до вас, щоб ви це розуміли. Ось. А, ви знаєте, шанси, хтось каже, що наші шанси відбивають у нас під порогом чечітку, хтось так каже, так? Хтось каже, що хапайте його, робіть все, як вам ваша інтуїція підказує. Ваша інтуїція – це найближче, що у вас є. Ніхто вам не дасть такої поради, ні Ірина, ні ще хтось. От тільки ваша інтуїція дасть вам пораду хапати цей шанс, чи ще почекати, і нехай він ще потопчеться і чечіточку вам зробить. Ось це така порада. Це може бути якісь прибутки сьогодні, якісь винагороди. Ви бачите, корона. Тобто, сподіваюсь, що це не хворячка модняцька. Все може бути. Ось, але, бачите, може бути, що вам дадуть підвищення по роботі. Чоловік визнає вас, скаже, що ви найкраща газдиня на весь світ. Тут, бачите, і лаври, тобто похвала, винагорода, признання, визнання. Дуже хороша карта. Ось. Носа не задирайте. І не зупиняйтеся на цих досягненнях. Тобто ідіть далі, тому що людина, яка візьме цей шанс, наступне що йдуть переміни, щоб ви розуміли. Застою не буде. Можете трошки перепочити, але далі вперед досягати інші висоти. І так, друга карта. <clears throat> Хто вибрав Другу карту у нас зірка. Це старший аркан, тобто дуже важливий день. Сьогодні якась мрія може здійснитися. Може. Тобто якась хороша подія, приємна подія саме для вас особисто. Можливо, якась новина прийде. Бачите, пташечка. Пташечки завжди приходять якісь новини. Можливо, сусідка забіжить і щось розкаже, а ви отакі зайняті вдома, чи десь в городі, <clears throat> чи десь щось пораєтеся, сьогодні субота. Ось, і не чули ще нічого. А от сусідка забігла, нащебетала, розказала, похвалилася, і вам радісно. Ось. Зазвичай зірка – це трошечки холоднувата карта. Вона не гріє, вона така, знаєте, трошечки тримає звисока голову, тобто на відстані. Якщо ви з кимось познайомитеся, то тільки в інтернеті, це не карта знайомств десь по дорозі, тому що зірка – це інтернетне знайомство, це переписки, це якісь смайлики прості. Ось таке може бути. Може, переписка буде з кимось у вас, а просто якась приємна розмова теж може бути. Почніть, можливо, ви сьогодні, якщо навіть і всі ваші мрії не здійсняться, таке дуже рідко буває, чи якась, можливо, не здійсниться, але сьогодні з'явиться надія, що <clears throat> ця мрія здійсниться. Єдине, що ця карта каже, мріяти дуже добре, але треба ще щось робити. Не переливати воду з пустого у порожнє, балачки, це все прекрасно для душі, ми це всі потребуємо, але треба щось робити. Тобто фізична якась праця, якісь дії, якісь рухи у напрямку ваших мрій та ціль. Ось це порада для вас, мої дорогенькі. <clears throat> І беремо останню карту, третю, хто вибрав номер 3. Ви знаєте, це теж може бути якась новина, якась різка новина. Не завжди це негативна новина може бути. Але, з другої сторони, це може бути і якась сварка. Хтось налетить на вас, насварить, скаже, не там кружку поклала, не так тарілку помила. Знаєте, це навіть не придирання. Придирання – це коли паж мечів випадає, а у нас лицар. Лицар – це вже, знаєте, людина, яка навіть тормозити не може. Тому, якщо ви сьогодні у вас такий настрій, краще уникайте будь-якого спілкування з кимось. Вас можуть хтось підстрікати, як би це сказати, наговарювати на когось, хтось на вас може наговарювати, і ця людина, наприклад, буде злитися на вас. Це може бути і шеф, це може бути і чоловік, це можуть бути і батьки зі злості. А ще може бути в дорозі хтось вам дорогу перейде, переїде, ще й насварить, ще скаже, що ви винні. Якось так. Такий трошки скандальний, трошки такий різкий. У дуже рідких випадках ця карта значить, що може до побиття дійти. Але порада цієї карти: як ви відчуваєте, що ситуація накаляється, краще відійдіть. Повірте мені, ось ця приказка: краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Оце точно про це. Це настільки дурне, і лізе, і хоче правоти, а ще якщо 100 грам вип'є, ви знаєте, це мама мія. Відверто вам скажу, не будете знати, де ховатися. Але дивіться, це не обов'язково має у вас так програтися. Просто інтуїтивно відчувайте, якщо трошечки щось накаляється, ваша душа вам уже підказує і ховайтеся десь під ліжко. Ось таке. Можуть бути новини з фронту. Хтось повернувся, радісна новина, наприклад, ваш син, ваш чоловік, ваш брат, хтось з рідних сусідів повернувся на коротку, тому що мечі – це коротка відпустка, зненацька, несподіванка. Ось таке може бути несподівана така хороша новина. Ось це були у нас індивідуальний розклад. І йдемо, <clears throat> переходимо, щось я так захрипла. <clears throat> Дере в горлі. <clears throat> І так, карта надії. Карта надії для України з якимись підказочками, нехай нам дасть надію. А надія у нас завжди є, ми знаємо. І так, карта надії для України на сьогодні. Ви знаєте, баланс. Тримайте сьогодні баланс, мої дорогенькі. Надія на те, що все буде добре. Майже все буде добре. Тому що надія на те, що майже перемога, майже повернуть кошти якісь. Наприклад, це може бути від цих рашистських олігархів. Може бути? Може бути. Які були десь приховані, і тільки одна людина ними завідувала. Ось може бути, що це все якось повернуться. Наберіться терпіння, перемога за нами. Вірте, сподівайтеся, вкладайтеся в цю перемогу, хто як може. Кожен робить все, що може. Це не значить, от як, знаєте, я чую дуже часто на якихось лайвстрімах якісь ютубери збирають гроші там для військових. І ось вони кажуть, не давайте останнє. Дайте те, що ви можете дати. Най буде 10 гривень. Це вже допоможе. 100 людей 10 гривень, це вже скільки є, це вже 1000 гривень, розумієте? Ось. Тому не давайте останнє. Більшу частину залишайте собі, тому що зараз, бачите, ще карта каже, робіть запаси. Бачите, підвал. На 90% ваш підвал повинен бути заповнений. Це як мінімум. 9 кубків, і тут ще з монетами, це, будемо так казати, що робіть запаси. І ця карта теж каже, робіть запаси, нам це згодиться. Ви, напевно, вже помітили, що дуже-дуже останнім часом от показують карти робити запаси. Це не просто так. Це не значить, що буде голодовка, це значить, що якщо прийде людина до хати, щоб ви мали чимось угостити, щоб ви мали, не давали останнє, а поділитися могли, допомогти комусь могли, бо цей рік буде нелегкий. Ми дивилися вже розклад, я робила, буде нелегкий, але всього вистачить нам. Щоб ви розуміли, Західна Україна так виглядає, що нам прийдеться трошечки помагати більше, приютити, можливо, ще прийдеться когось. Тим більше, що це зима йде, холодно, ще більше помагати прийдеться. Але, мої дорогенькі, ми вистоїмо, ми мужні, ми чудові, ми найкращі. І пам'ятайте про це, це саме-саме головне, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки ваші. І все є Україна, мої любі. Мирного вам дня і на все добре.